Біль за ними не вщухне ніколи. В Івано-Франківську пам'ятним віче вшанували героїв Небесної Сотні та усіх захисників, які загинули за незалежність України. Саме у цей день, 21 листопада 2013-го, у Києві почалися протестні акції у відповідь на рішення тодішньої влади припинити курс на євроінтеграцію. Виборювати краще майбутнє для своєї держави взявся 19-річний франківський студент Роман Гурик. Молодий, але вже такий рішучий хлопець їздив на Майдан до столиці 4 рази. Та востаннє додому так і не повернувся. 20 лютого його життя обірвала куля снайпера.
Як він йшов, ну він так і от після побиття студентів, він, ну, тобто це була чітка його позиція, він зразу сказав, що мам, я їду до Києва, я там трохи пробувала якось зупиняти, але він каже, мам, ну мої всі хлопці поїхали туди, я що скажу, щоб мене мама не пускала, ну якось це буде неправильно. <clears throat> І тому я не хотіла відпускати, але питання в тому, що в 2004 році на помаранчеву революцію, так, ми з чоловіком, це була перша машина практично, яка приїхала з Франківська на революцію. І тому, коли я йому там починала казати, що може не потрібно, він каже, а де були ви? Ну, якби на цьому всі мої аргументи закінчувалися.
З перших днів війни Революції Гідності на Майдані була і франківка Лілія Кравчук разом з чоловіком Дмитром Бутом. Там рятували поранених студентів та активістів, адже обоє медики. Згодом, каже жінка, чоловік продовжив справу на Сході після вторгнення туди російських військ. Та у червні 2020-го трагічно загинув на Донеччині.
Він з першого дня кричав, я піду. Кажу, ні. Я не пускала, він сказав, це моє, а хто як не я? І він пішов, залишивши мене з маленькою дитиною. І остання наша розмова була недовга, тому що було багато поранених хлопців. Він евакуйовував їх Світлодарська дуга. І через 15 хвилин я дізналася, що його не стало. Але він є, він тут, я знаю, що він нас чує, він нас підтримує. Він залишив за собою маленьку свою кровинку, яка пишається своїм батьком не на всі герої. Ми їх ніколи не забудемо.
Цьогоріч Україна відзначає День гідності та свободи під час повномасштабного російського вторгнення. Тож боротьба за свободу, каже міський голова Руслан Марцінків, триває досі. Ціною своїх життів її продовжують здобувати українські захисники на передовій.
А зараз ми маємо десятки, сотні, тисячі наших хлопців, і дівчат, які віддають своє життя за те, щоб ми жили в незалежній державі і мали ту гідність і свободу. Тому що основоположна наша відмінність від нашого ворога, що ми маємо право вибору, ми маємо свободу вибору, ми маємо демократичне суспільство, тобто ми можемо собі будувати таке суспільство, яке ми хочемо, на відміну від нашого ворога, де одна тільки думка. І вона є сьогодні сатанинська і є яка не тільки проти України, вона проти світового порядку.
Під час пам'ятного вічі за загиблими відслужили молебень, а також поклали квіти до могил героїв. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.